Вітаю! Хочу сьогодні розповісти про нашу підвіску більш детальніше. Так, що у нас є? У нас є овальні карабіни різьбові. Самий простий, самий бюджетний варіант — це овальний різьбовий карабін. Різьбовий значить, це у нього муфта. Ось цю частину ми називаємо, називаємо муфтою. От вона на різьбі. Крутимо, і тоді карабін, він е, рахується замкненим. От, якщо нам потрібно щось в нього продіти або зняти, тоді нам потрібно розкрутити цю муфту. Це є різьбова муфта. Е, так само працює і тут. Це чорний карабін. Він трошки якісніший, муфта більш зручніша, тут більший діаметр. І, ну, відчувається в руці більш якісніший матеріал. Потім у нас є від українського бренду First Ascent овал різьбовий, також дуже якісний, дуже якісна муфта. От. Дуже зручно і, ну, надійно затискається, і навряд чи вона при вібраціях буде розкручуватись, але все одно потрібно це завжди перевіряти. Потім у нас є карабіни з автоматичною муфтою. Це такий D-образний, можна сказати. Це він більш розрахований на більшу вагу, ніж овальні. От якщо ми порівняємо, то ось, ось в такому е, навантаженні буде сорок п'ять кілоньютон, то тут у нас буде двадцять три. Якщо ось в такому навантаженні, тоді у нас буде там дев'ять, я так розумію, при відкритому, п'ятнадцять при закритому. Тобто це для більш якихось навантажень, для більш серйозніших, тому що тут іде нагрузка, вона йде сюди і сюди, і виходить оцю пряму, більш іде нагрузка на пряму, якби, перетин, і в такому разі воно витримує набагато більшу вагу. Тут у нас нагрузка йде так, в такому випадку карабін може згинатися більше. І автоматична муфта, ось вона виглядає таким чином, тобто ми просто двома пальчиками так беремо і все, і у нас відкривається карабін. І коли ми відпускаємо, ця муфта, вона має пружинку, і вона автоматично замикає. Тобто, якщо просто самовільно, він не відкриється. Щоб його відкрити, потрібно зробити ось так. І тоді він відкривається. Це дуже зручно для коли нам потрібно щось дуже швидко вибігти на сцену, підвісили і піднялись там. Або там відпрацювали, хоп, і потрібно швиденько зняти, відстігнутись. Коли це в роботі, в номері, от, під час виступу, от, такий варіант е, найзручніший. Також у нас є овальний, такий з, з такою самою муфтою автоматичною. Також фірма First Ascent. І така сама схема, тільки форма овальна. Різьбові карабіни з різьбовою муфтою — це більше для довгострокових підвісок. Тобто, коли ми один раз підвісили, нам не потрібно там його щодня, там кожного разу знімати, надягати. От, це бюджетніший варіант і також дуже ефективно себе показує. Також у нас є рапіди. Ось це такі. Вони йдуть всі з різьбовою муфтою. Є рапід такий дельта, трикутничок. Це також для довгострокової підвіски.